Сулейман?
Леся.
Сулейман!
Леся.
О, Сулейман!
О! Леся.
Вроде шампиньоны. Так, це дійсно ти?
Да.
І ти прийшов до мене?
Да.
Почему?
Потому что жизнь без любви, як цветок без аромата.
Ой, Боже, це ж п'ятнадцята серія третього сезону. Боже, обожнюю ці твої філософські фразочки. Скажи ще.
Женщину надо ценить, а не оценивать.
Ой. А, а як тобі моя прическа?
О, немало баба клопоту купила порося.
Який ти шутник, Сулейман. Проходи, проходи, садись.
Спасибо, Леся.
Давай бахнем.
Ум правителя мусить бути чистим, не задурманеним.
А я бахну. Не кожний день за мною турки ухажують. Последній раз, коли ухажував, я халви на шістсот гривень купила. Фу. Ой, а що ж я така негостеприємна? Давай я тобі свою квартиру покажу.
Давай.
Там у мене спальня.
Спальня.
Ем, і там у мене спальня.
Спальня?
І там у мене спальня.
Спальня.
От. Тут кухня, но теж можна.
Інколи, коли ти почув намек, краще зробити вигляд, що не зрозумів. А?
А, о, а що ж ти не зрозумів? Я хочу, щоб ти забрав мою дівчачу гідність. А!
І в кого вона?
Ха-ха-ха, Сулейман.
Якщо вона далеко, я поїду за нею. А якщо так далеко, далеко, то нехай краще передадуть маршруткою.